Centrance DACportable. Це перша ластівка така, яку я закликав до себе словами, що ви можете висилати, якщо забажаєте, висилати мені якісь свої девайси. Я, зрозуміло, їх з цікавості більше послухаю. І якщо ви запропонуєте такий варіант, то зроблю відео про такий девайс. І от він, перший девайс, такий дуже серйозний, такий мобільний ЦАП від Centrance. Centrance – це така американська контора, яка дуже ціниться у світі своїми такими ультимативними такими рішеннями. І, до речі, цей девайс теж такий собі ультимативний. Що він себе представляє? Це така, бачите, металічна коробочка, яка під зав'язку натикана всякими аудіофільськими приблудами. Тут і серйозний ЦАП А К сорок чотири дев'яносто. Там ще багато чого. Якби він був трошки поновіший, то, мабуть, тут були і усілякі там балансні виходи з нього. А так ми маємо, як це вже такий не, не, не дуже такий новий пристрій, у нас є тільки три з половиною міліметри виход на навушники. Але, повірте, цього більше ніж достатньо для того, щоб розкачувати доволі серйозні навушники різної форми, різного змісту, і з ними він, він справляється, ну, якнайкраще. Це можуть бути і якісь і студійні навушники повнорозмірні, і якісь такі невеличкі високоомні вкладиші, і такі прості вкладиші. З ними, з ними він творить дива. Але поки про звук не будемо розповідати, розповім, що в нас є. У нас на одній з граней є налаштування еквалайзеру. Це у нас додатково є бас і додатково є високі частоти. З цієї грані у нас є підсилення, низьке і високе. Тут я використовував, ну і власник використовує завжди високе підсилення. Тут в нас гучність. На цьому торці у нас є індикатор сигналу, який йде від якогось джерела Мікро-ю ес бі вихід, і з цього тут навушники, вмикання і заряджання, теж мікро-ю ес бі. Судячи з його розмірів, ви, мабуть, вже здогадалися, що там в корпусі є свій акумулятор. До речі, дуже такий ємкий. І його потужності достатньо для того, щоб він доволі довго грав без підзарядки. Я не, там, не рахував час, але два чи три дні я в невисокому темпі використовування слухав музику, і цього було достатньо. Ще, ще тут одне ділення цього акумулятору ще залишилося, так що доволі довго він працює без підзарядки. Що стосовно звуку. Стосовно звуку тут у нас питань особливих нема. Я би навіть його порівняв з якимись стаціонарними рішеннями, тому що контроль навушників в нього практично ідеальний. Які б я навушники йому не підключив, з ними і з всіми він справлявся. Але я не, не пробував з ним планарних навушників. Ну, так міркую, що з ними б він теж е, е, впорався і все було б гаразд. Що ми маємо? Тут, ось дивіться, мої трьохсотомні навушники. Він їх розкриває так, як не розкриває їх е, любий інший мій девайс. Е, і плеєр Zishan, і плеєр FiiO ікс один. З чим він відрізняється, так це своїм ідеальним контролем. Контро-, контролює він драйвери високоомні так, як не роблять це інші мої девайси. Цим він під-, підкупає так от серйозно. По частотам. Спершу почну з середніх частот. Цей діапазон подається так от, можна сказати, моніторно. В плані того, що тут нема ніяких перекосів, тут є достатньо інформативності, тут є достатньо тілесності, достатньо нюансів всіляких, але як Попрацювали інженери, вони зробили цей діапазон таким збалансованим в плані того, що кількість мікро і макро нюансів тут десь в співвідношенні так от п'ятдесят на п'ятдесят. Він не подає музику сухо, не потребує там великого аналізу, а він подає музику в такому плані, щоб ви просто насолоджувалися тими чи іншими нюансами. Якщо потрібно, ви почуєте макро нюанси, якщо потрібно, ви почуєте мікронюанси. І це все ж таке відноситься в площу того, як подає це ваш, ваше джерело, як, як записана та чи інша музика, в якому форматі, в якому, в якої якісті. Тому це, я вважаю, таке, мабуть, стаціонарне рішення. Що стосовно високих частот, тут е, теж такий же принцип, щоб високі частоти, ну, мали для вас таку не стільки інформаційну несли таку е, інформацію, а скільки ви б могли б насолоджуватися цією інформацією. Це не аналітика, а це чиста музика. Так, вони і можуть здивувати своєю інформативністю, і можуть здивувати своєю проработкою, і якимись нюансами, але все, що ви чуєте, це така собі чиста насолода. І наостанок бас. От за бас тут можна розказувати довго. Тут є і слої, тут є і затухання, тут є і довжина, і ширина, і об'єм, і фактурність. Все тут є. І е, якщо хотілося і чогось би додати, то тут навіть і щось таке придумати тяжко. Тяжко придумувати щось. Е, і як ви розумієте, то звук тут практично ідеальний. Ну, це як на, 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 на мої такі міркування. Може, в когось щось інше. Якщо ви чули такий девайс, можете ем, там, написати якийсь коментар. Але, як ви розумієте, як і в інших е, різних таких девайсах, тут є декілька мінусів, і зараз про них. По-перше, це розмір і вага.
Така доволі тяжкенька коробочка. І всі ж розуміють, якщо потрібно туди напхати серйозно заліза і той же акумулятор, то розмір не може бути маленьким. Так воно і є, і це, як на мене, таке скорочує поле використання. Не кожен чоловік, я вже не кажу про жінок, готовий з собою носити такий повноцінний девайс у вигляді, у вигляді бутерброду тощо. Тож, це таке рішення, ну, я б сказав би, більше настільне, що там прийшов у офіс, поклав на стіл, підключив там і слухаєш. Ну, це як для роботи, як для дому, то зрозуміло, що десь там ти приніс на, на диван, там на підлокотник поклав і слухаєш. А в якоюсь, в якоїсь дорозі це не дуже зручно. Це перше. По-друге, як я вже казав, роз'єми micro ю ес бі, це вже теж такий відголосок того, що це вже не, не, не новий девайс. І по-третє, коли вмикаєш цей пристрій, то є відчутний такий щелчок, який відчувається, ну, у вухах дуже неприємно. Ну, це як для мене. Для когось, може, це буде неважливо. Але таке клацання не дуже подобається, особливо коли ти до цього не звик і не готовий. А так, ну, що стосовно музики, це практично ідеальний ем, пристрій. Ну і наостанок, е, основний мінус – це його ціна. Ціна не маленька. Якщо кому цікаво, можете подивитись, скільки він коштує в магазинах. Він, до речі, мабуть, ще продається в магазинах і можна подивитися, скільки він коштує. От. І, мабуть, це все. Хочу подякувати Олександру Чернову за те, що він довірив таку коштовну річ мені. Ми з ним е, знайомі тільки по інтернету, і це дуже важливо, що людина довіряє тому, з ким він <laughs> не знайомий, не знайомий у вічі. Дякую йому за те, що вислав, за те, що довірив таку коштовну річ.
Отакий от він, Centrance DACportable. Дякую.